Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. На цьому YouTube-каналі я розповідаю про стратегії модних брендів та як покращити вашу ідею та зробити її комерційно успішною. І, власне, сьогодні я хочу зачепити тему, чому одні бренди продаються і вишукуються черги до їхніх продуктів, всі чекають на лончі їхніх нових колекцій та дропів, а інші чомусь не запам'ятовуються аудиторії і не виникає бажання їх купувати. Скоріше за все, якщо ви дивитесь цю лекцію, то ви, напевно, були вже в ситуації, коли ви створюєте класний продукт, ви продумуєте все до деталей, ви відпрацьовуєте ці лекала, ви постійно в пошуку якісних, класних матеріалів, тканин, створюєте настільки класно, але потім чомусь це не знаходить відгуків у аудиторії, взагалі ви не можете зібрати цю аудиторію, ви не можете зрозуміти, як вам просуватись. І, власне, це якраз той показник, що не все залежить тільки від виробництва та виробничих ваших можливостей, вашої реалізації, а є значно глибші процеси та етапи, які має проходити бренд. Якщо ми почнемо з причин, чому так відбувається, то почнемо, звичайно, як і завжди, з позиціонування, яке є некоректним, незрозумілим, розмитим. От ніби, знаєте, бренд якби і одяг продає, але з чим і як асоціювати, ну, немає ніби як прямої асоціації. От, наприклад, візьмемо бренд Mood Stories про дівчину, яка подорожує, і їхній асортимент, він весь довкола подорожей. Вони спочатку зробили класні сукні, такі розлітаючі, великі, в яких дівчина бігає по бережку якогось океану, і це настільки вражаюче і настільки естетично гарно, і одразу зрозумілий вайб передає, що ми, в принципі, розуміємо, якщо ми збираємось у відпустку, якщо ми хочемо бути в гарних локаціях, шедеврально, магічно гарними, то ми точно звернемось до Mood Stories за такою сукнею. Або, наприклад, якщо ми займаємось йогою, спортом, таким більш плавним, гнучким, то ми, скоріше за все, підемо до бренду, наприклад, Hey Becca, і візьмемо якийсь гарний естетичний костюмчик, який передає вайб саме цього виду хобі або виду спорту. Так? Якщо ми захочемо якоїсь брутальності або бунтарства додати в наш гардероб, то ми, скоріше за все, підемо в Enosis і візьмемо там якийсь топ або корсет, який буде відповідати за цей наш настрій. І це якраз про чіткість позиціонування. І так само відбувається, якщо, наприклад, ми хочемо бути брендом люкс, ми хочемо класні ставити високі ціни, але при тому вся наша комунікація, весь наш візуал, він якби дешевий і не сприймається як люксовий. І, звичайно, тоді у людей такий дисонанс в голові, чому ця сукня коштує $300, а виглядає, як ніби коштує 50, або чому вони хочуть $300 за сукню, а візуал такий, ніби на ринку сфоткали. Тобто це все про асоціації, і наша задача, коли ми формуємо контент для бренду, зробити таку картинку, яка буде відповідати ціні, а ще краще, якщо якість картинки буде значно вище, і тоді у людей буде дисонанс, але в іншу сторону вони дивляться на картинку, на контент і думають, що а чому ця сукня коштує 300, вона може і 500 коштувати, я би віддала і такі гроші за неї. І оце якраз вищий пілотаж, до якого варто прагнути. Наступна причина, чому не купують у вашого бренду, банально немає довіри до вашого бренду. І це стосується радше тих брендів, які тільки-тільки вийшли на ринок. Вони ще не мають аудиторії, вони ще не мають впізнаваності, вони ще не закарбувалися у свідомості аудиторії як бренд, який там про сукні, про прикраси. І, власне, ще немає довіри до цього бренду. І це якраз той point, який зазвичай засмучує молоді бренди, які тільки виходять на ринок, і вони такі: у нас не купують, нас не знають, у нас немає впізнаваності. Так її і не має бути на початку. І якраз перша і основна ціль бренду, який виходить на ринок, саме будувати ось цю впізнаваність, будувати репутацію на ринку, формувати коло себе однодумців, формувати довкола себе людей, яким подобається такий продукт, яким подобається такий лайфстайл. І ваша задача на перших етапах якраз формувати цілісний образ бренду і потім йти з цим образом туди, де є такі ж люди, тобто така естетика, такий вайб, і просто світити яскраво і привертати увагу. У нового бренду немає соціального доказу, що він є класний, що його купують, що є класні відгуки. І, власне, за це відповідає якраз співпраця із блогерами, з інфлюенсерами, з лідерами думок та зірками шоу-бізнесу і робота з медіа. Якщо бренд новий, але на сторінці вже є публікації в Elle, Vogue, це теж додає ось цього social proof, що бренд класний, його вже оцінили, він вже потрапив в модні медіа, тобто варто звернути на нього увагу. І тому я раджу навіть на перших етапах вже працювати з піарниками. Якщо хочете всі лайфхаки по тому, як вигідно працювати в напрямку піару, приходьте на нашу навчальну програму «Суто про Fashion Бізнес», там ми про це також говоримо. І мої молоді українські бренди навіть в перші 3-4 місяці роботи вже потрапляють в медіа і публікуються в таких модних виданнях, як Elle, Harper's Bazaar, або Vogue. Тому використовуйте цю можливість та знання для того, щоб просувати ваші нові молоді українські бренди. Також, чому ще не купують бренди? Напевно, тому що відсутня маркетингова стратегія як така. Тому що багато брендів приходять до мене на консультацію, і я розумію, що єдиний інструмент, вид маркетингу, канал трафіку, який вони використовують, це Інстаграм. І, звичайно, в Інстаграмі є два основних інструменти – це робота із блогерами та робота з таргетом. І такі бренди зазвичай кажуть, що не працює ні той, ні той інструмент, і взагалі все це не працює. По-перше, коли є маркетингова стратегія, а вона є така цілісна і комплексна, починаючи з позиціонування, аналізу цільової аудиторії, конкурентів та завершуючи вже комунікацією та каналами трафіку, тоді ви точно розумієте, які дії приводять вас до результату. Деколи це продажі, деколи це ріст аудиторії, деколи це лояльність аудиторії, деколи це впізнаваність, деколи це робота на імідж. І важливо формувати цілісну маркетингову стратегію та протягом року рухатись в тому направленні, щоб вона була реалізована і щоб ті цілі, які ви перед собою ставите, вони досягались. Ще один важливий поінт, який також має значення, він пов'язаний з маркетингом та з позиціонуванням, це бренд не викликає емоції або не має історії. Всім вже має бути давно зрозумілим той факт, що бренди не просто продають речі, вони продають вайб, лайфстайл, емоцію, бажанням бути, бажанням дотичним бути до бренду, бажання стати частиною ком'юніті, бажання статусності. Тобто оці всі високі матерії, вони справляють враження на клієнта та формують ось це бажання доєднатися та придбати. І тому, якщо ви просто продаєте якісний продукт і постійно наголошуєте, що у нас якість, ексклюзивність, індивідуальний підхід, ось ці всі клішовані позиціонування, на жаль, це не справляє враження. А якщо ви передаєте історію, розповідаєте історію свого бренду, ви розповідаєте, яка філософія бренду, цінності бренду, який вайб викликає бренд через відеоконтент, через фотоконтент, і ви таким чином формуєте емоційний зв'язок та ось це бажання на рівні психології придбати речі, навіть якщо вони не є першонеобхідними. А взагалі фешн-індустрія – це не про першонеобхідні речі, це якраз про бажання мати. І це емоційні покупки здебільшого. І ваша задача через історію, лайфстайл, вайб, естетику закохувати у ваш бренд та робити таким чином, щоб ви його хотіли придбати.
І, власне, я хочу тут навести декілька прикладів світових брендів та їхніх таких факапних історій, коли вони теж були в занепаді, їхній бренд не купували, вони не були популярними, але змінивши деякі свої основні сенси та попрацювавши над маркетингом або над позиціонуванням, вони змінили відношення до свого бренду та підвищили рівень продажів, впізнаваності та успіху свого бренду. І почнемо ми з бренду Crocs. Це взагалі шлях від антитрендового взуття до культової речі. І хоча бренд Crocs, взуття від Crocs було максимально комфортним, але все одно викликало ось цю асоціацію з потворним взуттям, і його не купували, його не вважали якимось там супертрендовим. І, власне, це теж впливало на продажі, вони були занизькими. І що зробив бренд Crocs? Він почав колаборуватися з Balenciaga, Джастіном Бібером, він почав цю мемну культуру, розвиток в Тіктоці, зробив себе трендовим брендом, він попрацював над своїм маркетингом, він зрозумів, які зараз працюють інструменти, які зараз є актуальні події, актуальні маркетингові активності, хто зараз в тренді, хто впливає на рішення бути модним, бути таким трошки дерзким та унікальним, якимось таким, що привертає увагу, і якраз цей потворне взуття стає ще максимально привабливим та цікавим. І, власне, якраз зі зміною маркетингової стратегії змінилося відношення до бренду, і тепер це бренд, без якого велика кількість аудиторії не може уявити своє там літнє взуття, літній взуттєвий гардероб або взуття для відпусток. І це якраз про те, що змінити треба суть тих дій, які не приносять результат. Прикладом бренду, який змінив свій асортимент та сформував ДНК свого бренду, це бренд Celine. І згадайте, що до появи Фібі Файло в цьому бренді він був просто такий мінімалістичний, вишуканий, але без особливого якогось яскравого ДНК. Фібі змінила таким чином асортимент, що він почав асоціюватися з інтелектуальним люксом. Це була мінімалістична, розкішна, інтелектуальна мода, яка зрозуміла сучасним жінкам, і продажі злетіли. І взагалі Фібі вважається однією з таких осіб, яка просто шалено повпливала на бренд Celine. І це якраз приклад того, що треба уважно подивитись ваш асортимент, ваше ДНК та його викристалізувати. Можливо, воно у вас не є таким чітким, впізнаваним та зрозумілим. І якщо ви копнете в цю сторону, допрацюєте до якогось такого рівня унікального ДНК, І продажі злетять, і буде вам щастя від того. І третій приклад такої поразки, яку трансформували в успіх, це бренд Pangaia, який стартував як інноваційний бренд екологічного одягу, але він взагалі не викликав ніякого інтересу у аудиторії, аж допоки вони не переробили свою комунікацію. Вони почали робити ставку на сторітелінг, розповідати про кожний айтем і його створення екологічним шляхом. Вони створили мінімалістичні світшоти з надписами, вони почали працювати з інфлюенсерами, і цей бренд став просто шалено крутим брендом, який цінують екоспоживачі, які цінують блогери, інфлюенсери та вважають взагалі top of the top екологічним брендом. І це якраз робота не про те, що вони насправді дійсно створили класний продукт, унікальний, екологічний, тобто вони заклали дуже круті соціальні поінти. Але все одно аудиторія не може сама прийняти рішення: так, бренд класний, будемо купувати. Треба комунікувати, треба вибудовувати відносини з аудиторією, треба транслювати як через рупори, через інфлюенсерів те, про що цей бренд і чому він має стати вашим, чому ви захочете його купити, чому це модно, чому це класно, чому це екосвідомо. І, власне, на цьому я хочу завершувати цю зустріч з вами. Я хочу сказати так: якщо ви зараз сумніваєтесь у собі, у своєму продукті, пройдіться по цим поінтам, які я вам проговорила, оцініть, чи ви в них впевнені, чи, можливо, треба допрацювати. Зверніться до мене за консультацією або приходьте на навчання. Ми разом із вами допрацюємо ці всі елементи, і ви з повним розумінням і баченням, і цілісністю вашого бренду підете підкорювати українську аудиторію та аудиторію міжнародних ринків, на які ви так бажаєте виходити. Бажаю вам успіху, віри в себе, в свій продукт та у маркетинг, тому що він є основою продажів наразі. Всім гарного дня!